Привіт! З вами, як завжди, Fryx. І це нова рубрика "Світ чудес". Граємо нині паркур. Що ви проходити в цій рубриці? Ми будемо проходити карти, міні-карти, які в "Світ чудес". Нині ми проходимо Інсарсай. Паркур, коротше, на машинах. Так, як вам звук? Скажіть, бо я купив файний новий мікрофон. Як вам звук на ньому? Ну, яке краще? Минулий на серія чи ота? Так, поїхали! Починається через 10 секунд матч. Що треба робити? Я бачу тоді паркур. По секреті, нам треба ото все проїжджати на машині. Що тут у нас пишет? Выйти из транспорта, чтобы возродиться на последний контроль. Коротше, треба уходити з машини, щоб назад вернутися. Ну, то не цікаво. Поїхали. Зад. О. Нам треба помалу їхати. І вона таких. Той. Ну, поки що все нормально іде. То все легке. Я так думаю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нема мене, нема. Умер. Попытка номер 2. Вперед. Нема. Коротше, ми виходимо і вертаємося назад.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі.
Тихо, тихо. Ну, як вам сказати? Ну так собі. Достряли, то достряли. Попытка, здається, третя чи четверта уже. Ви поняли сенс отої карти. Ви думаєте, ой, далі буде легше. По секрету.
Ми зараз переключаємося на рекламу.
Увага, увага, реклама. Я створив свій телеграм-канал. І ссылка є в описанні. Переходьте і підписуйтеся. І не забувайте підписуватися на YouTube канал і телеграм. Там є мій інстаграм і Тік ток. Тож підписуйтесь.
А ми прийшли. Я знову питаюсь. Тихо. Нам треба, коротше, їхати. Прямо, можна казати, прямо. Ну, по карті. Їдемо, їдемо, їдемо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не виходить в мене знову. Останній зараз 100% пройду. Там треба розгін набрати. А то важко. Ні. І то, що треба важко прицілитися туди, я вам так скажу. Без слів. Без слів. Мовчіть. Що це тільки що було? Тихесенько. Видите? Не треба нікуди спішити. Шкода, що нема з першого лиця. Тихо, тихо. Назад, інший бік. Назад. Тихо, тихо. Угу. Як вам сказати? Мінус ситуація.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. Поїхали! Ти мене приворожила, серце забрала. Що мені
Так, я вже пройшов. А тут во, як мені здається, не ошибаюся я. Нам треба померти. Але ми не будемо. Ми поїхали.
Угу. Поняв. Вмираємо. Зараз маємо появитися. Так, ми появилися. Це дуже добре. Тихо. Тихо, тихо. О, о, о. Ну, ви поняли, що там треба ще з'їхати і скочити на платформу. Маленька платформа. Проїхати от ту фігня. На платформу заїхати, то та. Ось я зупинився. Ну ви поняли, яка то платформа. А я зупинився, бо я хочу не мав зупинятися. Я мав трохи ще проїхати і зменшити і спустити газ. Щоб машина сама поїхала. Але давайте я знову підключуся, коли вже пройду. А в чому смисл самого отого? Дивіться, що зверху так машинка намальована. Міська. Знаєш, якусь машину поставив криво. Ще зараз таку машину дали. Краще дали би дачу. Дачу. Да. Раз прилетіли і то все. Ще не будемо. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, он, кстати, карта. Та дівка чи яка там гора. Сніжна карта, я забув, вона називається. Та де є сніг? На рівку є сніг. Поняв, поняв. Не бути мені, не бути. Чого зараз?
О, виділи? Є. Краще вийдемо. От треба, дивіться, треба от найважче для мене було. Знаєте чому було? Бо воно знову тут нема платформи. І то важко. Що типу там призупинитися, типу не можеш. Якщо пройти ото, то можна пройти. Там треба їхати і під кутом потім заїхати. Типу отак во. Ну, не отак во, а отак во. Не отак во, а так во. Огонь по площадкам. Назад. А назад не їде у нас. Я жартую, їде. Тихо, тихо, тихо. Ні, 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 ні. Не так быстро. Роблю я по-своєму. Хоп. Тихо. То не по-моєму. Ну, можна казати, що по-моєму. Я мав тільки бути на он тому. Я вже переїхав. Переїздив. Тут наш можемо їхати. Тут нам. О, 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 о. Ось тільки. Ще це смертельна петля. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. От во є мій планчик. Дивіться, беремо. Їдемо. Хоп. Ну так, але правда не на швидкості. Отаку. Але ми тако, по факту, то ми виїжджаємо. І на колесо стає. Видите? Отако.
Ну то ж треба важко буде. Я не знаю, як туди там все скокувати. От далі іменно я не їхав. Чуть-чуть! Чуть-чуть! А, що там більше? На чуть-чуть! Ви поняли, наскільки тут треба помало їздити? Їздити? Що тут аж настільки іде. Всі, хто тут дивив, тут во, тому білому.
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. Поїхали! Ти мене приворожила, серце забрала. Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вуха, що це за діла? Я без тебе не живу, я просто помираю. Ой, я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. О, і тобі не треба мої поцілунки, він тобі дарує класні подарунки, секрети від Вікторії і сумку Гуччі, але все одно я круче. Ла-ла-ла-ла.
О, є. Я вже проїхав. Ви розумієте, який тут то прикол. Треба тут знову так само, як перше, а то нам треба проїхати і ще туди скочити. А я не можу, бо треба проїхати ото знову оту всю фігню. Тож давайте. Воно так того задовге вийшло. Пішло, ну, ось тут карти. Ось код карти ви побачили, уже це на екранах. Що я предлагаю виходити.
Всім пока. Сильно я вас люблю. Моє твердження про ту карту. 5 з 10 по транспорті. 6 з 10 по фігурам. Бо дуже багато де треба. 9 з 10 по роздумці, бо треба багато де думати. Де краще проїхати, як легше. І 10 з 10 по важкості. Ну, для мене вона важка. Всім кажу. Не забуваємо підписуватися на мій телеграм-канал. То всім пока-пока. А, і кстати, підписуйтесь на мій YouTube канал. Це допоможе розвивати мій канал. І лайк.